І.Багряний. Рідна мова. Мова рідна, колискова, материнська, ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово. Друге слово гімн величний, грім звиття і клекіт орлі, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну, а третє слово мила, буря крови й пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я. Є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов одна лиш тия. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста.